З першого квітня низку препаратів не можна буде купити без рецепту лікаря. Серед таких антибіотики протисудомні, гормональні, для лікування артеріального тиску, серцевих хвороб, деякі антигельмінтні, окремі вітаміни, кроворозріджуючі антидепресанти. У списку також стероїдні засоби, деякі знеболювальні, жарознижувальні, антигістамінні та протизастудні. В аптеках сьогодні більше людей, ніж зазвичай. До нововведення ставлення неоднозначне.
Антибиотики, я согласна, должны продаваться по рецепту. Это везде за рубежом. И вообще основные лекарства тоже должны по рецепту. А вот так по мелочи. Может, будет разрешено. Если разрешено, то и неплохо.
Мабуть, добре з точки зору медицини. З точки зору споживачів, я думаю, не дуже.
Нехай рецепт і електронний, але нікого не тішить перспектива зайвий раз йти до лікаря та сидіти у черзі. Турбує побоювання, що доведеться йти до амбулаторії через банальний головний біль.
Лишні ходьба, то прийшов, вже знаєш, що, що тобі треба, і скупився, лічишся.
Мне кажется, лучше, чтобы можно было пойти, купить. э, Мы ж люди взрослые, уже понимаем, никто не враг своему здоровью.
Врач мне уже выписал, понимаете, и мне надо их постоянно. То есть мне, ну, как бы невыгодно, или как сказать, да, туда идти. То есть я могу шо, прийти в аптеку, во- просто взять их так и все. Потому что я знаю, что мне они нужны.
Втім, лікарі кажуть, є випадки, коли рецепт можна отримати без очного прийому.
Онлайн можна зробити, якщо це хронічне захворювання, це відомий пацієнт, і лікар вже неодноразово йому виписує ліки, наприклад, як за програмою «Доступні ліки». Тоді так, пацієнт звертається онлайн, і лікар може виписати рецепт.
Загалом процедура така. Після прийому у лікаря на телефон пацієнта приходить СМС з кодом. Його треба показати в аптеці. В окремих випадках рецепт може бути паперовим.
Буде призначений номер рецепта та код на погашення рецепта. Тобто два рази вже пацієнт не зможе за цим рецептом е, викупити даний препарат в аптеці. Термін придатності рецепта буде один місяць.
У МОЗ наголошують, такі нововведення на рецептурні ліки введені, аби зменшити кількість випадків самолікування. Частина препаратів, серед яких є жарознижувальні та знеболювальні, залишається у вільному продажі. Отримати рецепт можуть і ті, в кого немає декларації з сімейним лікарем.
Їм потрібно звернутися на прийом до лікаря з паспортом та ідентифікаційним номером для того, щоб лікар мав змогу зареєструвати їх в електронній системі охорони здоров'я.
Перевірити, які ліки є у вільному продажу, можна на сайті Державного реєстру лікарських засобів. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.